Усім людям властиво помилятися. Найчастіше це не так страшно, принаймні якщо не йдеться про інженерні розрахунки. А ось така помилка часто може коштувати великих грошей, ресурсів та навіть людських життів. Сьогодні ж мова піде про 7 найбільших і безглуздих помилок інженерів, які, на щастя, не призвели до людських жертв. Маєте яскраві ідеї, ми допоможемо вам їх реалізувати. Виконуємо 3D друк будь-якої складності якісно, надійно та в найкоротші терміни. До всіх проєктів з 3D друку ми підходимо з великою відповідальністю, гарантуючи високу точність та професійність у роботі. Зацікавила пропозиція? Обов'язково пишіть нижче в коментарях. Ну і звісно ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші наступні, не менш цікаві відео. Ну а відкриває наш рейтинг міст Конституції у Венеції. Венеція – чудове місто каналів, гондол та мостів. Однак є один особливий, який вже запам'ятали як приклад найдурнішого інженерного провалу. Йдеться про міст Конституції, який замислювався свого часу як один із найкрасивіших та найсучасніших мостів світу. Міст був збудований у 2008 році. Основними матеріалами були бетон, сталь та скло. Зі скла зроблена велика частина покриття мосту. Міст мав зв'язати залізничний вокзал та автобусну станцію. На жаль, так вийшло, що одна третина мосту – це сходинки. Пройти по них із валізою на коліщатках – справжня пригода. Найгірше, сходинки виявилися дуже незручними і навіть небезпечними. Коли йде дощ, сніг чи трапляється туман, міст стає неймовірно слизьким, безпеки йому і не додає загальний нахил конструкції. Сьогодні, напевно, вже важко здивувати когось високим хмарочосом. Зате можна здивувати хмарочосом, здатним впливати на погоду. Взагалі те, що будівлі і, зокрема хмарочоси, можуть посилювати вітер, було відомо відносно давно. Однак цей факт не був прийнятий до уваги творцями центру Bridgewater Place, побудованого у Лідсі, Великобританії в 2006 році. Відразу після відкриття цей хмарочос охрестили джерелом вітрів. У 2008 році хмарочосу вручили приз як найпотворнішій будівлі в Європі. На жаль, зовнішній вигляд – це навіть не півбіди. Джерелом вітрів – саме таку назву придумали люди і прозвали не просто так. Справа в тому, що після його будівництва вітри довкола будівлі посилилися настільки, що буквально здувало людей. Декілька людей через це навіть і покалічилися, а після того, як вітер перевернув і кілька машин на парковці біля цієї будівлі, рух біля хмарочоса взагалі обмежили.
У Франції транспортна система характеризується перш за все зручністю та швидкістю. Розгалужена система міського, міжміського, залізничного та повітряного транспорту передбачає дуже розвинену систему знижок для студентства. Система залізничного транспорту Франції є однією із найдосконаліших залізничних систем у світу. Комфортна завдяки високошвидкісними потягами та регіональними експресами. Французька залізниця має велику кількість міжнародних сполучень завдяки співробітництву із залізничними системами інших країн. Проте казуси з інженерами, які працюють над проєктуванням поїздів, трапляються набагато частіше, ніж зрештою. У 2014 році у Франції влада замовила будівництво 2000 нових вагонів. У результаті вагони були зроблені, але виявилося занадто великими. Вони просто не могли поміститися між платформами більшості станцій у країні. Техніка – штука тонка. Показовим прикладом став проект уряду у Іспанії щодо створення нових підводних човнів класу S80+. Все начебто йшло за планом, проте коли почали збирати перший підводний човен, виявилося, що він майже на 70 тонн важчий, ніж мав бути. Провели перевірку, з'ясувалося, що хтось з інженерів припустився незначної синтаксичної помилки лише в одній комі. Нові розрахунки показали, що в надводному положенні субмарина, що вийшла, триматися ще буде, але перше занурення стане її і останнім, так як спливти човен вже не зможе. Вирішили ситуацію витончено, просто подовжили човен, що вийшов на кілька метрів більшим. Бразильське місто Сантос сумно відоме своїм заповідником падаючих будинків. Вся справа в тому, що майже всі висотні житлові будинки в центрі міста та на узбережжі збудовані криво. Місцями рівень сягає і 3 метрів. Вийшло так через цілу низку інженерних помилок. Будинки були збудовані під час будівельного буму без урахування специфіки місцевого піщано-глиняного ґрунту. Будинки на такому ґрунті можна будувати лише на дуже глибоких палях, чого не було і зроблено. І хоча виглядає все це жахливо, варто взяти до уваги, що там дуже дешева нерухомість. Напевно, багатьом доводилось чути про танцюючий міст у Волгограді. Втім, цей міст далеко не унікальний, є схожий невдаха і в Лондоні. Йдеться про пішохідний міст Міленіум, який сполучає два береги Темзи. Одразу після відкриття міст закрили на ремонт. Виявилося, що його дуже трясе під час великого скупчення людей. Незважаючи на те, що міст зміцнили та стабілізували за допомогою гасителів коливань, влада і досі закриває його для пішоходів у надто вітряну погоду.
На сьомому місці житловий квартал у Парижі, створений за проектом архітектора Еміля Айойо, який охрестив своє дітище містом майбутнього. У результаті вийшло забуте місто майбутнього. Будований комплекс був ще 1977 року. Єдиним мінусом цих будівель виявилася їхня дуже незвичайна форма, через яку майже ніхто не хоче купувати у них квартири. Живуть у цих будинках переважно пенсіонери. Друзі, ну а вам, якщо сподобалось наше відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь. З вами був YouTube канал Механіка по-українськи, і як завжди ми не прощаємось, а кажемо вам тільки до наступної зустрічі.